Дорогі брати та сестри, наші гості, онлайн-глядачі. Слава Ісусу Христу!
Слава, Слава Богу!
Вчора в мене був дебют поїхати в жіночу колонію, в Полтавську. Старші дозволили і благословили. Господь благословив дорогою, але ви знаєте, тільки я сів за кермо, все було добре, гарний настрій дружини. А машина зчеплення не працює. Я тільки поїхав, два рази мене підрізали, зчеплення не працює, хто, хто знає. І я вже їду, в серці
Не на місці.
вже не на місці. Аня вже каже, я вже не хочу нікуди їхати, випусти мене, я вийду. Я вже думаю, дзвонить Щуки, що робить. Але їдемо. Давай, говорю, Оля, Аня, помолимося. Ми помолилися. Аня каже, сестрам казати не будемо, з нами їде Валя і Люда. Накалять не будемо обстановку. Але ж ви розумієте, зчеплення на дорозі, тим більше вісімсот кілометрів, це зовсім не добре. Приїхали, забрали ми сестер, адресу Щука дав. То сестри кажуть, то не шістнадцята, то шістдесят п'ята. Починаємо шукати шістдесят п'яту, її нема просто тої шістдесят п'ятої колонії взагалі. Нервоза більше. Шукаю в гуглі, шукаю в Вейзі, нема тої шістдесят п'ятої. Ну їдемо в шістдесят четверту. Нашлася якась шістдесят четверта, Полтавська, їдемо в цю шістдесят четверту. Приїхали на заправку на ВОГ, газ не можемо заправити. Нагрілася заправка. А, пропав, пропав газ. Їду на бензині, дивлюся, бензинова стрілочка падає. Ну капець, все, думаю, вже дурка якась почалась. Їду на бензині, бензина мало. У мене обично, Діма знає, у мене повний бак бензину, а тут бензину мало. Валя каже, зальємо зараз бензина, не переживай, їдемо. Прориваємо, знаєте, оці всі негаразди ми прориваємо. Заїжджаємо на ВОГ, не можемо газ заправити. Щось там той, я його підключив, там ще той заправщик, хай Господь його благословить, щоб з нього праця була активніше.
Ты его тоже подключил, да?
Я вже просто, знаєте, не то, що йому гроші хотів, не хотів дати, я хотів у нього ще забрати ці гроші, знаєте, так шутейно.
На чай, да?
Сестри сидять, я не можу заправити, заправив той газ, включив його все-таки. Той газ, я їду на газі, слава Богу. Приїжджаємо в колонію, а там, ну, трошки запізнюємося. Люда каже, ми не зупиняємося, їдемо. Запізнюватись не можна, там рівно буде треба в дві години, але, слава Богу, ми приїхали майже вчасно, і вони там затримали щось. І по милості заїхали ми і передача. Передача там. Нова історія. Передача. Вітя, як завжди, запакував ці, що на роздачу кожній жіночці пакуночок, там маленька олійка, маленькі пакованчики. Так, це все треба перешукати, кого ви залишаєте? Ну, ми кого? Ну, кого залишаємо?
Аню.
У нас, як старші групи, Люда, Аню залишаємо. Бачу, Аня Не знаю, ну, куди йти, думаю я, ну ладно, Аню то Аню. Зайшли ми, проповідуємо слово, все добре, все говоримо. Я переживаю, Ані немає, вже година пройшла, а Ані немає. А вони там все це все перешукують, пересипають, переливають олію, нюхають ці баночки олії. Були б ще якісь другі баночки, ще б олію ту переливали. Чи вже самі на нервозі. І ви знаєте, попри всі негаразди, попри всі труднощі, які в нашому житті трапляються, чи то наше життя таке, чи то ми такі, чи то, може, дьявол ставить нам козні. Ми прориваємося, щоб сказати про Бога, щоб почути Його Слово, щоб донести Його звістку. І зараз ми також прийшли сюди, і слава Богу, що ви сюди прийшли почути це Слово. І що би на вас не нападало, що би вас не оточило, що би вас не окружало, розривайте це все і проривайтеся вперед, щоб стремитися все більше і більше пізнавати Його, і більше і більше Йому служити. Хай Господь благословить це зібрання, благословить Слово, благословить ці пожертви, ці дари, це, цю хвалу, це все для Нього. Давайте станемо і помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти зберіг нас до цього часу. Ми можемо прийти в Твій дім, почути Твоє Слово, віддати Тобі всю честь і хвалу, Боже. Подякувати Тобі, Господи, за ті благословення, які Ти нам даєш, Боже. Принести пожертви, почути Твоє Слово, Господи. Благослови всіх слухаючих, всіх слухаючих онлайн, Боже. А Тобі вся слава, Тобі вся честь і хвала. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.